Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Ми от живемо і живемо, і, думаю, будемо жити тут на землі вічно. Нам дуже рідко приходить думка про те, що колись наступить завершення нашого життя. Нам здається, що ми будемо жити без кінця. Але коли ми подивимося на реальність, кожна людина, яка народжується, то кожна людина помирає. То приходить на цей світ, відходить з цього світу. Тому це дає нам розуміння і свідомість того, що життя наше унікальне, неповторне. В цьому нашому унікальному житті щось унікальне маємо зробити, виконати унікальну місію нашого життя. Хто були святі? Це не були супергерої, які заціпили зуби і прагнули жити по-християнськи, дотримуючись тих чи інших моральних цінностей. Ні. Святі – це були ті, які відкрились на Бога і виявили свою унікальність. Краще сказати, Бог проявився через них. Тому завжди лишається питання, як Бог проявляється через тебе, через мене. Чи я можу відважно сказати, що я даю себе Богові, що Бог може діяти через мене? А Бог хоче реалізувати щось через мене. В багатьох нас, в більшості з нас є це почуття меншовартості. А часом від почуття меншовартості ми йдемо до почуття особливої вартості, що ми в християнстві називаємо гордістю. Але чи менша вартість, чи особлива вартість походить від того, що ми не свідомі своєї вартості, унікальності і неповторності в Христі. Тому час від часу зупиняємося. Час від часу застановляємося над цим життям, яке унікальне, неповторне. Шукаємо самі, а найбільше просім Бога, щоб дав нам пізнати, як це нам унікальне життя використати і що доброго зробити для Бога, людей і для себе.